Всім привіт! Мене звати Юля, мені двадцять чотири роки, і я наважилась на баріатричну операцію, і тому ви бачите це відео. А, я маю велику вагу, майже сто п'ятдесят вісім кілограм, там сто п'ятдесят сім, сімсот чи вісімсот, але це вже не має в такому розрізі ніякого значення. А, і останній рік мені стало дійсно важко, болить спина, коли я хожу, гуляю. А, я не можу довго гуляти, хоча мені хочеться, і я не можу довго танцювати <laughs> довше, ніж тридцять секунд, бо в мене починається задишка, а в мене є собака, і я не можу досить довго з нею гуляти, знову ж таки, бо я дуже втомлююсь, і найгірше це болі в ногах, болі в спині. І якщо читати навіть якусь там, а, якісь там дані, да, то ти розумієш, що ну, перспектива не дуже радужна, а, з якимись там можливими наслідками в виді ді-, діабету і всіх інших можливих хвороб. Тому я, в принципі, і наважилась на операцію, про яку, до речі, вперше почула десь три роки назад. А, і от так от, шукаючи лікарів, шукаючи міста, де роблять цю операцію, а, попала на сайт Андріана Остаповича. Ну все, закохалася, не змогла обрати іншого лікаря. Це було десь три роки назад, і зараз ось я буду вже сьогодні відправлятися в Київ, в клініку, в центр метаболічної хірургії. А, трошки хвилююсь. Я готувалась три тижні, скинула п'ять кілограм, сиділа на дієті і дуже сильно переживала, чи я втримуюсь до цієї операції. Думала, що буду хотіти Кока-Колу, яку дуже люблю, або сосиски, але не знаю, я настільки мотивована і настільки хочу зробити операцію, що навіть ні разу не задумалась про сосиску або про Кока-Колу. А, дуже сильно чекаю зустрічі з командою, дуже чекаю операцію, збираюся як на свято, склала в свою валізу найулюбленіші речі, маска <laughs> для обличчя. Я не знаю, чи всі так готуються до операції, але а, я саме так. Я щаслива, що є такий спосіб. А, я вважаю, що так, до хірургії ожиріння треба приходити однозначно після того, як ти спробував все. І до ендокринолога ходив, сидів на дієтах, тренувався з тренером. Тобто зі мною це все було, і скидувала і двадцять, і сорок кілограм, але потім набрала ще більше. Ну, це, мабуть, класична історія всіх жиріків. <laughs> От, тому сподіваюся, що все буде круто. Записую свої очікування ще з дому. Як вже казала, завтра відправляюсь в Київ. Побажайте мені удачі!